Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. 7 годин назад в Москві на Червоній площі, на Красній площі, офіційна назва цієї площі, затримали росіянина, який поблизу мавзолея Леніна кричав «Слава Україні! Героям слава!». Офіційне відео є вже на Ютубі, є вже в соціальних групах Фейсбуку і розлітається по усій Україні. Що я вам скажу? От у мене Ютуб канал називається історичний мій Егор Кравцов. В пам'ять мого побратима, майданівця, який загинув на Донбасі в 2014 році в АТО, захищаючи Україну. Він був росіянин, він був з Дніпра. І коли нас, українців, стараються розділити по мові, хтось говорить по-російськи, хто по-українськи, я завжди кажу, українець – це той, у кого Україна в серці. А росіянин, який на Красній площі кричав «Слава Україні! Героям слава!» – це герой. І ще одне. В Росії працює 7 мільйонів українців. 7 мільйонів українців в Росії працює. Я не засуджую їх, не маю права. Але з 7 мільйонів українців ніхто на Красній площі не став і прокричав «Слава Україні! Героям слава!». А прокричав це росіянин, корінний росіянин, етнічний росіянин з українським серцем. А з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нової зустрічі.